Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хочу сьогодні в цьому відео закликати нас, зважаючи на е, погіршення ситуації на фронті, на передовій, е, закликати всіх нас до духовної мобілізації. двадцять четвертого лютого ми будемо мати таку е, трагічну річницю, другу річницю початку повномасштабного вторгнення війни. І тому від двадцять четвертого лютого на живому телебаченні на Греко-католицької церкви стартує молитва безперервна на Вервиці. В чому буде полягати суть цієї молитви? У її безперервності. Тобто кожна людина буде мати своїх півгодини в добі і буде цих півгодини молитися молитву на Вервиці. Отже, закликаю нас не бути байдужими, але зареєструватися у цій безперервній молитві і вибрати своїх півгодини і на протязі місяця тих півгодини молитися обов'язково. І так буде тривати безперервна молитва Вервиці з благанням до Богородиці про мир, про припинення війни. Через місяць ми можемо собі поміняти цих півгодини на інший час. Тому пропоную найперше самим зареєструватися. Друге, поширити цю молитву в соціальних мережах і розуміти, що зараз кожен з нас має мати свій блокпост. Ми, як християни, маємо мати свій духовний блокпост. Тобто робити якісь духовні спроби у молитві змінювати ситуацію, змінювати ситуацію у нашій державі, змінювати ситуацію на фронті. І віримо, що через нашу безперервну молитву це відбудеться. Бо були випадки в історії церкви, що неодноразово, коли люди починали молитися, особливо молитву на Вервиці, то ставалися різні чуда. Війна припинялася, приходив мир. Будемо вірити, що і через нашу молитву цей довгоочікуваний мир настане на нашій українській землі. Тому долучаємося до цієї молитви, до цієї молитовної акції на живому телебаченні, до цієї духовної мобілізації. Залучаємо інших людей, бо чим більше нас буде молитися, тим швидше настане мир. Амінь.